Ми знаходимося на полі озимого посіву озимого ріпака, гібрид Veritas, компанія Д С В. При вирощуванні цього ріпака ми застосовували препарати компанії Meristem. Конкретно на даному полі примінялися два препарати. Перший — це вігортем у фазі на початку відновлення вегетації ріпака. І другий раз ми застосовували препарат етаборо у фазі бутонізації ріпака. Е, ну, що можу сказати? По, по вігортему після внесення днів десь через чотири-п'ять поле було не впізнати, всі рослини від, відростали, листя було зелене, насичене, ріпак ні в чому не нуждався, тобто примінення цього препарату добре стимулювало весняне відновлення вегетації та ріст рослин. Що стосується етаборо, то зараз по ріпакові видно, що всі стрючки, всі квіточки, які на ньому були закладені, вони добре запилилися, з усіх сформувалися добрі стрючки і наповнені насінням. На даному полі ми провели обкос ріпаку, мали ми урожайність на обкосі тридцять два центнери, ну це ж тільки край. Звичайно, десь було пошкодження, десь, десь було затінення. А далі на масиві повинна бути урожайність набагато більша по виду, це буде набагато краща урожайність. Так що препарати свою дію виконали, вони доволі ефективні і в майбутньому ми і раніше приміняли, закладали експерименти, в цьому році ми масово приміняли, і в минулому році масово приміняли препарати компанії Meristem. Ну і в майбутньому будемо їх приміняти не тільки на ріпакові, та й на інших культурах.